Вітаю, мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Українську службу польського радіо. Отже, чим жила Польща цього тижня, що коментували польські політики, про що говорили в кулуарах та що обговорювали поляки в ліфтах та вдома за сімейним столом. А цього тижня стало відомо, що перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться вісімнадцятого травня. Про це оголосив спікер Сейму Шимон Головня.
Po konsultacjach również z przewodniczącym Państwowej Komisji Wyborczej
Після консультації, зокрема з головою Державної виборчої комісії, я вирішив, що голосування за наступного президента Польщі відбудеться вісімнадцятого травня цього року.
osiemnastego maja
Це означає, що якщо виникне потреба в повторному голосуванні, то воно відбудеться першого червня.
potrzebne ponowne głosowanie, to, to ponowne głosowanie będzie miało miejsce pierwszego czerwca.
Як зазначив Головня, аби прийняти це рішення, він провів розмову з головою Державної виборчої комісії Сильвестром Марціняком. Голова комісії зазначив, що на вибір було три дати – четверте, одинадцяте та вісімнадцяте травня. Першу ж одразу відкинули.
Pierwszy możliwy to jest czwartego maja, drugi
Перша можлива – це четверте травня, друга – одинадцяте, а третя – вісімнадцяте. Точно не можна двадцять п'ятого, тому що строк повноважень чинного президента закінчується двадцять третього. Окрім того, це має бути вихідний. Якщо ми говоримо про четверте травня, то з точки зору виборців, але також з погляду особи, відповідальної за вибори, я можу сказати, що нам буде потрібно двісті п'ятдесят або навіть триста тисяч членів окружних виборчих комісій. Якби ми вирішили провести вибори четвертого червня, то я побоююсь, що ми мали б проблеми, тому що це були б довгі травневі вихідні.
To byłby ten termin, majówka, obawiam się, że byłyby problemy.
Є сумніви щодо того, хто визнає президентські вибори дійсними. Відповідно до закону, це завдання Палати надзвичайного контролю та громадських справ Верховного суду. Однак керівна коаліція зазначає, що ця палата працює незаконно. Іншої ж думки дотримується Сильвестр Марціняк. За його словами, треба діяти в рамках правової системи, яка існує.
Póki co konstytucja mówi, Sąd Najwyższy
Наразі в Конституції сказано, що Верховний суд визнає, чи вибори були дійсними. Виборчий кодекс також апелює до Верховного суду, а в законі про Верховний суд чітко сказано, що питання, які стосуються виборів, того чи дійсні вони, виборчих протестів, лежить в компетенції Палати надзвичайного контролю та громадських справ. Поки не будуть змінені положення закону, то ідеї про державний трибунал, Конституційний суд, Європейський суд, на жаль, суперечать закону.
Europejski Te wszystkie pomysły niestety nie są zgodne.
Формально спікер Сейму має розпорядитися про проведення виборів п'ятнадцятого січня. Саме тоді ж офіційно і розпочнеться кампанія. Зареєструвати кандидатів на вибори можна до четвертого квітня. Прес-секретарка громадянської коаліції Дорота Лобода каже, що кандидату від дії партії підходить будь-яка дата.
Każda data będzie dobra dla Rafała Trzaskowskiego.
Рафалу Тшасковському підходить будь-яка дата. Ми були переконані, що це буде травень. Я вважаю, що краще було б провести вибори одинадцятого травня, але з точки зору кампанії це не має жодного значення.
Ale tak naprawdę z punktu widzenia kampanii nie ma to żadnego znaczenia.
Роберт Телюс з головної опозиційної партії Польщі «Право і справедливість» задоволений тим, що вибори відбудуться у важливий для католиків день.
Z tego, co chyba dobrze kojarzę, to osiemnastego maja
Наскільки я пам'ятаю, то вісімнадцяте травня – це день народження святого Івана Павла Другого. Для нас, католиків, це дуже гарний день.
Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. To dla nas, katolików, bardzo dobry dzień.
Для реєстрації кандидатів необхідно зібрати сто тисяч підписів. Про участь у президентських виборах уже заявили голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький, якого підтримує «Право і справедливість», мер Варшави та заступник голови громадянської коаліції Рафал Тшасковський, спікер Нижньої палати парламенту та лідер Польщі дві тисячі п'ятдесят Шимон Головня, віце-спікерка Сенату від лівих Магдаліна Бієт, один із лідерів Конфедерації Славомір Менцен, депутат від Республіканської партії Марек Якубяк, а також Марек Вох від позапартійних місцевих урядовців. Інша важлива новина цього тижня, яка безпосередньо стосується одного з кандидатів на пост президента Польщі, а саме Кароля Навроцького, якого підтримує «Право і справедливість». В ефірі телеканалу «Польсат» він заявив наступне. На сьогодні я не бачу України в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО. За його словами, держава, яка не може відповісти за свої злочини, не може бути частиною Альянсу. Як президент я їм скажу, що ми хочемо, аби українська сторона по-партнерськи ставилася до наших зусиль. Кароль Навроцький, коментуючи спільну заяву міністрів закордонних справ Польщі та України про проведення пошукових та ексгумаційних робіт на Волині, заявив, що це був непотрібний стрибок голови польської дипломатії, а вся справа була введена у внутрішню кампанію, коли Радослав Сікорський боровся з Рафалом Тшасковським за обрання кандидатом від громадянської коаліції на президентських виборах. Згодом на прес-конференції Кароль Навроцький повторив свої слова.
Zaznaczam, że nie wyobrażam sobie sytuacji, w której państwo odpowiedzialne za śmierć stu dwudziestu tysięcy Polaków, nie wyrażające zgody na podjęcie ekshumacji, nie rozliczające się ze swojej przeszłości, a więc z tak głębokim obciążeniem w tej, ze swojej obciążeniem w tej kwestii będzie współtworzyło międzynarodowe instytucje.
Зазначу, що я не можу уявити собі таку ситуацію, в якій країна, що відповідальна за смерть ста двадцяти тисяч поляків, що не дає згоди на проведення ексгумації, що не відповідає за своє минуле, буде спільно створювати міжнародні інституції.
Прем'єр-міністр Польщі розкритикував заяву Кароля Навроцького. За словами Дональда Туска, такі заяви небезпечні.
To, co wczoraj powiedział pan Nawrocki, to jest po prostu
Те, що вчора сказав пан Навроцький, нехай дійсно спочатку сповідується Качинському. Сьогодні нехай пояснить, що він мав на увазі, роблячи цю дуже нерозумну та дуже небезпечну заяву.
bardzo niemądrej i bardzo niebezpiecznej wypowiedzi.
Я дуже хотів би, щоб неоціненна цінність польської політики, а я маю на увазі спільну парадигму щодо геополітики, ставлення до Росії та України, щоб вона не ставилася під сумнів, додав Дональд Туск.
Jeśli to jest kwestionowane przez kandydata na prezydenta, to naprawdę
Якщо це ставиться під сумнів кандидатом на пост президента, то дійсно можна посивіти. Я про це вже говорив. Ставимося до цього надзвичайно серйозно, адже ми говоримо про нашу безпеку. Такі люди, як пан Кароль Навроцький, порушують, на мою думку, свідомо основи безпеки.
Nawrocki naruszają, moim zdaniem świadomie, fundamenty naszego bezpieczeństwa.
Тим часом віце-прем'єр та міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш так прокоментував заяву Кароля Навроцького. Мета Польщі – запросити Україну до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Владислав Косіняк-Камиш визнав, що Україні справді варто відповісти за волинську трагедію. Однак після виконання цієї умови він не бачить перешкод для членства цієї країни в Є С і НАТО.
Dla nas to jest absolutnie warunek. Ukraina musi ze swojej przeszłości się rozliczyć, ale oczywiście w strategii państwa polskiego jest przybliżanie Ukrainy do struktur europejskich i transatlantyckich, a nie oddalanie.
Для нас це обов'язкова умова. Україна має відповісти за своє минуле. Однак, звичайно, стратегія польської держави містить пункти про наближення, а не віддалення України до європейських та трансатлантичних структур.
Więc tutaj błąd popełnia pan prezes Nawrocki, tutaj błąd popełnia pan prezes Nawrocki, więc tutaj błąd popełnia pan prezes więc tutaj błąd popełnia, więc tutaj błąd popełnia pan prezes Nawrocki, deklarując zupełnie w inną stronę.
Тому в цьому випадку голова Інституту національної пам'яті пан Кароль Навроцький припускається помилки, роблячи протилежну заяву.
Ці слова Кароля Навроцького розійшлися в українських ЗМІ. Опозиційний кандидат у президенти Польщі не бачить Україну ні в Є С, ні в НАТО. Це заголовок статті, що була опублікована на сайті «Дзеркало тижня». Більшість українських ЗМІ подібним чином віднеслися до заяви Кароля Навроцького. З'явилася і відповідь Міністерства закордонних справ України на цю заяву голови Інституту національної пам'яті та кандидата на посаду президента. В українському дипломатичному відомстві ці слова назвали маніпулятивними твердженнями. Такі заяви свідчать, що польський політик ставить кон'юнктурні міркування вище за стратегічні безпекові інтереси власної країни, добросусідські українсько-польські відносини, спільні цінності свободи, демократії та справедливості. Нагадуємо, що між українською та польською сторонами триває конструктивний діалог уповноважених органів влади з питань історичного минулого, сказано в заяві українського міністерства. Є ще й інша сторона, яка надзвичайно зацікавлена у подібних інцидентах. Російські пропагандистські ЗМІ масово цитували заяву Кароля Навроцького. Кремлівське інформаційне агентство ТАСС писало, що кандидат у президенти Польщі не бачить місця для України в Євросоюзі та НАТО, доки не буде розв'язане питання поховання та вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії.
ТАСС цитували інші кремлівські ЗМІ. Сайт «Газета точка ру» написав, що Кароль Навроцький не довіряє заявам української сторони щодо цього питання, а тема подій у Волині продовжує залишатись причиною напруженості між Польщею та Україною. Пропагандистська газета «Аргументи неділі» процитувала прес-секретарку російської ем зе ес Марію Захарову, яка закликала Польщу припинити безоглядну підтримку Києва в пам'ять про волинську трагедію. З початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України організації, що відстежують російську пропаганду, зазначають, що однією з її цілей є посіяти ворожнечу між представниками народів, що підтримують Київ. У випадку поляків росіяни використовують серед іншого пам'ять про волинську трагедію. Про це говорить, зокрема, науковий співробітник аналітичного центру «Іст-Центр» Олександр.
Політичні, історичні відносини Польщі та України. В цій сфері російська дезінформація знайшла слабку точку, вони це б'ють, б'ють ще більше, так, і ця ситуація, вона погіршується з приводу таких не зовсім, не зовсім конструктивних заяв і польських, і українських політиків, і загалом ця ситуація, вона якби несприяльна і для українців, і для поляків.
В кінці листопада минулого року українське ем зе ес підтвердило, що нема перешкод до того, аби на території України проводились пошукові та ексгумаційні роботи. За словами речника Міністерства закордонних справ Польщі Павла Вронського, ексгумацію останків жертв Волинської трагедії можна буде провести вже навесні цього року. Як він зазначив, роль Міністерства закордонних справ у цьому питанні закінчилася після заяви Києва в листопаді.
Podpisaliśmy stosowne dokumenty i teraz ruszają
Ми підписали відповідні документи, і зараз почалася робота інституцій з обох сторін, які за це відповідають. Я маю на увазі Український і Польський інститут національної пам'яті. Якщо нема жодних перешкод, подаються заяви. Наскільки я знаю, а я колись як журналіст брав участь у подібних роботах, зазвичай ексгумації починаються весною. Тому я думаю, що тоді фізично розпочнеться цей процес.
Wówczas będzie to czas na fizyczne rozpoczęcie tego procesu.
І цього тижня стало відомо, що вже є перше рішення про ексгумацію польських жертв УПА. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Хотів би подякувати міністрам культури Польщі та України за хорошу співпрацю. Чекаємо на подальші рішення, написав голова уряду у соцмережі Ікс. Кожен новий факт порозуміння у відносинах між Україною та Польщею є ударом по Росії, заявив своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Ми поважаємо одне одного і разом протистоїмо російському імперіалізму, написав міністр на платформі Ікс. Сибіга також подякував членам робочої групи, яка координувала міністри культури двох країн, за досягнення домовленості.
Директор інформаційного центру Міністерства культури Польщі Анна Рушинська повідомила, що робота триває.
Jesteśmy w tym procesie ze wszystkimi stronami, zarówno stroną ukraińską.
Ми співпрацюємо з усіма сторонами, як з українською стороною, так і з суб'єктами, що залучені до цих переговорів. Ми вирішили, що будемо інформувати про отримані результати після завершення певних дій. Ми дуже раді, що робота команди приносить чергові досягнення. Підтримуємо конструктивний діалог, який зрушив з мертвої точки і відкрив можливість проведення пошукових та ексгумаційних робіт.
Duchu konstruktywnego dialogu, który przełamał impas w działaniach dotyczących prac poszukiwawczych i ekshumacyjnych.
Наприкінці трохи історичної довідки. Йдеться про події, які в Україні називають Волинською трагедією, а в Польщі – Волинською різаниною. Мова про антипольську акцію ОУН-УПА. На думку більшості польських істориків, внаслідок атак УПА на Волині в сорок третьому — сорок четвертих роках загинуло близько тридцяти п'яти-сорока тисяч осіб. Також є цифра про шістдесят тисяч осіб, хоча в польському публічному дискурсі звучать заяви щодо ста тисяч поляків, загиблих на Волині. Українська сторона, не заперечуючи злочинів проти мирного польського населення, звертає увагу на так звані відплатні акції польського підпілля, зокрема армії Крайової, в яких гинули тисячі українців. На думку українських дослідників, це були етнічні чистки. Українська сторона також відмовляється засудити бандерівське крило ОУН і підпорядковану їй УПА як злочинні організації. Колишній голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович вважає, що, ймовірно, найдостовірнішими є дані істориків, які говорять, що в польсько-українському конфлікті було вбито близько шістнадцяти тисяч українців і близько тридцяти-сорока тисяч поляків. Як наголошує Інститут національної пам'яті Польщі, у світлі міжнародного права вбивства, вчинені українцями переважно проти поляків, кваліфікуються як геноцид. Щороку в кінці січня, а саме двадцять сьомого січня, проходять заходи, присвячені роковинам звільнення нацистського концентраційного табору Аушвіц. У зв'язку з цим прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху став головною дійовою особою польської політики. Перекажу коротко хід подій. двадцятого грудня впливове польське видання «Жечпосполіта» опублікувало матеріал, в якому був процитований заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський, який відповідає за координацію заходів з нагоди вісімдесятих роковин звільнення Аушвіц. Бартошевський сказав наступне: «Ми зобов'язані поважати рішення Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Зараз польський уряд звинувачує західні ЗМІ у розповсюдженні фейків про те, що нібито представник польського ем зе ес сказав, що це означає, що Беньямін Нетаньяху був би арештований, якби приїхав до Польщі. Однак журналісти самі з'єднали крапки. Якщо він сказав, що Польща хоче виконувати рішення ем ка ес, то якби Нетаньяху прибув до Польщі, то міг би бути затриманий. Нагадаю, що двадцять першого листопада суд у Гаазі видав ордер на арешт Нетаньяху. Його звинувачують у воєнних злочинах та злочинах проти людяності, скоєних на території Палестини.
Ситуація напружена, і ця напруга зростає. У четвер ЗМІ повідомили про те, що президент Анджей Дуда звернувся до прем'єр-міністра Дональда Туска з проханням надати охорону голові ізраїльського уряду, якщо він захоче взяти участь у заходах з нагоди вісімдесятої річниці звільнення концтабору Аушвіц. За інформацією Жечпосполіта, влада Ізраїлю навіть не зверталася до польської сторони з інформацією про участь прем'єр-міністра Нетаньяху у цих заходах. Ізраїльському прем'єру провели операцію з видалення простати, і зараз він відновлюється. Одночасно Ізраїль повідомив, що на запланованих заходах буде присутній міністр національної освіти. Представники лівих політичних сил та члени громадянської коаліції виступили з критикою ініціативи Анджея Дуди. Однак згодом польський уряд опублікував постанову, в якій сказано, що, беручи до уваги історичні питання, уряд заявляє, що найвищі представники уряду Ізраїля можуть взяти участь в пам'ятних заходах в Аушвіц. Серед прихильників усіх політичних сил простежується розчарування рішенням уряду. ПІС критикує уряд за зміну поглядів, ліві наголошують на послідовному дотриманні прав людини та обурюються цим рішенням. Ліберальний електорат не може визначитися, тому що з одного боку важливо, аби Міжнародний кримінальний суд переслідував воєнних злочинців, а з іншого боку є певні дипломатичні інтереси. Мені ж лишається вас запевнити, що ми слідкуватимемо, чи матиме ця історія продовження наступними тижнями. Уряд права і справедливості недостатньо протидіяв дезінформації з Росії та Білорусі. Його дії були непослідовними та хаотичними. Це найважливіші висновки комісії, яка займалася дослідженням впливів спецслужб зі Сходу. Цю комісію очолює генерал Ярослав Стружик. Генерал підкреслив, що у звіті дослідники зосередились на основних російських наративах.
Pokazujemy szereg takich linii, czyli osłabienia Zachodu,
Ми показуємо ряд таких наративів: послаблення Заходу, послаблення НАТО, послаблення Європейського Союзу, послаблення нашої демократії, послаблення довіри до виборчого процесу.
osłabienie naszej demokracji, osłabienie zaufania do procesu wyborczego. Dlatego też komisja przedstawiła dzisiaj jasną linię narracyjną Rosji, tak aby każdy mógł nawet powołać się na raport, tak aby każdy mógł nawet powołać się na raport, aby każdy mógł się na raport komisji i pokazać, że to jest jednoznaczna propaganda, dezinformacja.
Тому комісія представила наративи Росії в такий спосіб, аби кожен міг навіть посилатися на звіт комісії та продемонструвати, що це однозначна пропаганда, дезінформація.
Голова комісії також повідомив, що рекомендуватиме прем'єр-міністру Дональду Туску внести зміни до закону, які дозволять журналістам отримати доступ до інформації про дезінформацію. На його думку, це допоможе уникнути інформаційного шуму, який з'явився останніми роками, коли ЗМІ не могли перевірити походження тієї чи іншої інформації. Як приклад, у звіті наводилося блокування журналістам доступу до кордону з Білоруссю, що призвело до розповсюдження неперевіреної або односторонньої інформації. Генерал Ярослав Стружик наголосив, що він також рекомендує, аби спецслужби були більш відкритими до ЗМІ.
Ja jestem tego zwolennikiem od wielu lat, nawet również zanim zostałem szefem S W, więc tutaj nie zmieniam zdania i myślę, że służby mogą i powinny otwierać się bardziej na społeczeństwo, informować również w trybie jawnym, w różnych raportach, oby na przykład rocznych, być może w innym interwale czasowym, więc zdecydowanie rocznych, być może w innym interwale czasowym, więc zdecydowanie takie na przykład rocznych, być może w innym interwale czasowym, więc zdecydowanie takie rekomendacje chętnie będę udzielał.
Я багато років, навіть ще до того, як став головою служби військової контррозвідки, тобто моя позиція не змінилася, був і є прихильником тієї думки, що спецслужби можуть та мають бути більш відкритими до громадськості, а також інформувати про свою діяльність у різних звітах, наприклад, у річному або протягом іншого часового проміжку. Тому я охоче надам таку рекомендацію.
Робота комісії свідчить про те, що Росія за допомогою Білорусі веде довготривалу інформаційну війну проти Польщі, яка покликана посилити соціальну поляризацію та підірвати довіру до демократичних структур. Це, в свою чергу, має слугувати меті, яка є ослаблення та розпад Заходу.